Знаєш, Гріш, от кажуть же, що у геніїв свої примхи. Наприклад, там хтось любить обливатися холодною водою, комусь зовсім не по душі квасоля. До чого це я? Ми зробили підбірку найбільш дивних звичок великих людей. Піфагор, як виявилося, один із засновників вегетаріанства. Але, незважаючи на таку любов до рослинної їжі, у генія була своя особливість. Він терпіти не міг, просто ненавидів бобові. І причому настільки, що він суворо забороняв торкатися до них своїм послідовникам. Можеш собі уявити, там, не торкайся бобових пальцями.
Та щось ти бобових торкався сьогодні геть із класу. Нам насправді м, у геніїв є свої примхи, але не кожен, хто має примхи, насправді є генієм. М?
Так.
Така глибока філософська думка зранку. А, м, Леонардо да Вінчі, а, давайте згадаємо його. Він, наприклад, дотримувався так званого багатофазного сну.
Так.
Що це таке? Це коли раз на чотири години він спав п'ятнадцять-двадцять хвилин.
І?
І все, і більше, і більше, і більше.
Скільки він прожив?
Ну він такий до, до, до дідугана дожив і ще й придумав багато всього іншого. Я не знаю, я на собі пробувати не рекомендую вам також. Тому що виходить, що він спав близько двох годин на добу, а інші двадцять дві години працював. Я не згоден.
Ну, це мене теж насправді шокує, я теж не згодна. А ще мене вражає те, про що йтиметься далі в новинах, що вражають. Бо ми вам покажемо маленьких, морських і небезпечних блакитних драконів. Ми розкажемо про блискавку, яка влучила у найвищий хмарочос світу, і про хлопця, який економить на житлі і живе в потягах. Найцікавіше далі у сюжеті.
Світ цікавий та непередбачуваний. Щодня, щохвилини у кожному куточку земної кулі відбувається безліч подій, які змінюють життя мільйонів людей і навіть наше життя. Але ми можемо про це й не знати. Дивні, смішні, незвичні новини зі всього світу. Те, що, можливо, і не здатне закрутити планету в інший бік, але точно здатне змінити ваш настрій. У найвищий хмарочос світу, який розташований в Дубаї, Бурдж-Халіфа вдарила блискавка. Цей дивовижний момент зафіксували на камеру. Погляньте, ніби картинка з фільму. Це сталося під час негоди в Об'єднаних Арабських Еміратах. Там не тільки гриміло і блискало, а й добряче позаливало дощем вулиці, і вони в прямому сенсі подекуди пішли під воду. В результаті чого було паралізовано рух транспорту по всьому місту. Також багато авіарейсів було скасовано або перенаправлено у інші аеропорти. Тож наступного разу, коли затопить, скажімо, київські Дорогожичі, не спішіть лаяти міську владу. Таке трапляється і в ну дуже технологічно розвинених містах.
У США розпочався сезон морських, увага, драконів. Так, саме драконів. Ви ще не чули про таких? Тоді слухайте уважно. Ось ці маленькі блакитні молюски на перший погляд видаються зовсім незграбними, але насправді вони дуже небезпечні для людини. Блакитний дракон може дуже боляче вжалити людину, і цей біль може тривати кілька годин та викликати нудоту і навіть дезорієнтацію. Ці малі дракони живуть в Атлантичному, Тихому та Індійському океанах, і, за словами науковців, зараз вони розповсюджуються іншими водоймами. Тож, якщо зустрінете красиву блакитну істоту у воді, не чіпайте її. А чи бачили ви коли-небудь тварин з двома головами? Імовірно, ні. Отож показуємо і розказуємо. Нещодавно в Сполучених Штатах на фермі народилося двоголове теля. Воно має чотири ока, два носа, два рота та два вуха. Більшість тварин, які народжуються з такими особливостями, зазвичай з'являються на світ вже мертвими. Імовірність вижити один до чотирьохсот мільйонів, уявляєте? А деякі з таких тварин живуть всього кілька годин або днів. А це теля шокувало з перших днів і вже прожило більше двох тижнів. Воно напрочуд гарно їсть і навіть вже самостійно тримає голову. А зараз ми покажемо справжній дім на колесах, який жінка зробила власноруч. Коли тридцятидворічна Еліс Евардін звільнилась зі своєї офісної роботи у США, вирушила подорожувати країною. Зі своїм коханим вона відреставрувала старий занедбаний шкільний автобус та облаштувала його як дім на колесах, зробивши там спальню, кухню та душову кімнату. Подорожує пара як на малі, так і на великій відстані. Аби заощадити, вони зазвичай намагаються залишатися на одному місці тижнями. Обирають місце стоянки кмітливо, бо кемпінги коштують від тридцяти до шістдесяти п'яти доларів на добу, а заробляє жінка, працюючи онлайн. Світ наповнений стресами та катаклізмами, але поруч із ними завжди є чимало цікавих та позитивних новин. Головне – навчитися їх бачити та дозволяти собі посміхатися.